Так. <laughs> Це буде мій перше відео з штативом, мікрофоном і нормальним світлом. У мене постійно папайка, що просто в якийсь момент у мене вимкнеться мікрофон. <laughs> Я буду як лох сидіти, а звук буде жахливим. Ну, думаю, почну з того, куди я зникла і чому так довго не знімала відео. Дуже easy відповідь. Я просто багато працювала. І взагалі за цей період, ті, хто дивиться мій інстаграм, в курсі, але, коротше, вийшло так, що я знайшла нову роботу, і все наче було супер. Але було не супер, тому що в мене була дуже неадекватна змінщиця, і взагалі тема моєї роботи для мене зараз болюча і дуже неприємна, але не хочу обговорювати це публічно, бо просто того, що мені занадто неприємно, але просто я не розумію, як я так довго там пропрацювала і навіщо я це робила. Але, коротше, так. І взагалі період перед Новим роком був для мене дуже сильно важким. Так вийшло, що я ось почала стажуватись. Потім через час була череда подій, які мене дуже сильно вибили з колії. А саме, я вже не пам'ятаю, як точно це все було, тому що одночасно <laughs> в один період у мене був струс мозку. Я просто невдало впала на роботі. Тиждень пролежала вдома і після цього пішла знову працювати. Це не зовсім адекватно з мого боку, але я подумала в цей момент не про себе, а про своїх двох змінщиць, які через відсутність мене перероблювали. Хоча, ну, в ідеалі потрібно було просто знайти якусь заміну мені, щоб хтось виходив. Так не вийшло, і я, коротше, повернулася працювати. Потім після цього я дізналася, що не стало мого знайомого, який служив в ЗСУ. Я про це дізналась прямо на зміні, на початку дня, через Інстаграм, і це дуже сильно мене теж підкосило.
Потім одночасно з цим всім мені потрібно було переїхати, і ми шукали нову квартиру. І я, коротше, на фоні всього стресу розвелась на шахраїв. Ми скинули залог і просто, коротше, в нікуди. Да, це був сильний стрес, а потім декілька місяців я просто їбашила майже без вихідних, тому що першу дівчинку, про яку я казала, її звільнили, залишилась друга, вона була вагітна, їй було важко працювати. От, а потім вона взагалі пішла в декрет, і я, коротше, залишилась сама. А зараз просто, типу, я вже не можу знаходитись в настільки токсичному і не своєму колективі. Я, мабуть, просто дуже сильно сподівалась, що щось зміниться, ситуація буде інакшою, чи деяких людей все ж таки звільнять, а їх, типу, спочатку звільняли, ну, одного точно, та ні, декількох звільняли, потім у нас, типу, налагоджувались стосунки, або вони просто вибачали за свою поведінку, і їх залишали працювати. От, і я з цього в шоці. Ну ладно. Це, в принципі, одна із відповідей, чому я настільки довго не знімала нові відео. Друге, це мій стан. Зараз він плюс-мінус стабільний і не настільки огидний, як до цього. Але що я хочу сказати? <laughs> Я хочу сказати, що не лікувати біполярний розлад — це було дуже поганою ідеєю. Це настільки очевидно, що, здається, ну, а як могло бути інакше? Але ні. Я подумала, що зможу його контролювати, все буде окей. Типу, я можу проживати якось депресивні епізоди, контролюючи їх. Павук, ні. Ну, а гіпоманія, типу, що такого з гіпоманією? Навпаки ж кльово, коли в мене там багато енергії і все ось це. Але депресія — це завжди плата за гіпоманію. І ось не так давно, я просто не пам'ятаю, що я взагалі казала в минулих відео, і наскільки давно ми з вами не бачились. Але, коротше, в мене була дуже сильна гіпоманія. Вона була недовго тривалою, але такого ще зі мною не було. У мене просто був настільки сильний стан ейфорії, що наче я була під якимись наркотиками. У мене пішли мурашки по всьому тілу, мене просто ось так ось розмазувало об всі вообще поверхні. Мені хотілося, щоб мене гладили.
Хотілося все гладити навкруги. <laughs> Це було жахливо, тому що я дуже сильно налякала свого хлопця. Добре, що це не дуже довго тривало. Потім після цього у мене було декілька достатньо важких депресивних станів, і останній був не так давно. Декілька тижнів тому він почався назад. І я думала лягати у психіатричну лікарню, але, типу, 15-20 тисяч за <laughs> тиждень – це дуже дохуя, і ще й враховуючи, що я буду втрачати гроші, поки не буду працювати. Тому я вирішила обрати варіант попроще і просто поїхала до своєї сім'ї в Полтаву, трошки там перевела дух і наче пішло на спад. Це я, ну, мені не смішно, <laughs> мені просто нервово про це все згадувати, і я давно не сиділа перед камерою. Чому це було настільки жахливо? Тому що вперше, коли мене вдарило по голові депресією, у мене просто стався якийсь, я не знаю, як це правильно назвати, тому що я не психіатр, але, ну, не психоз, мабуть, щось пов'язане з нервовим зривом, тому що я просто, ну да, у мене стався по факту нервовий зрив, і я плакала декілька годин поспіль, тому що вже просто не могла працювати стільки. У мене щось графік був, типу, 6-1, там, ну, дуже мало вихідних, або там по півзміни, але це не особливо рятувало ситуацію, і навантаження було дуже багато на мене. І піздець, я забула, про що я говорила. Один із наслідків того, що у мене був струс мозку, це те, що я просто ось так ось забуваю, наприклад, про що я говорила, забуваю якісь слова, у мене не супер працює короткотривала пам'ять. Я говорила про нервовий зрив. <laughs> Да, ось було багато навантаження, і просто він стався, і я плакала і плакала, плакала, і в якийсь момент просто вже хотіла наковтатись пігулок, але не знайшла їх, і така, ладно, подзвонила своєму другу, і ми довго говорили, поки не приїхав мій хлопець. Потім мені стало покраще, і ми пішли в магазин, тому що мені треба було на роботу там купити всякого різного в Епіцентрі. А ось останній епізод. Це було просто жахливо, тому що я від депресії не могла просто стояти. Я відпросилась з роботи, тому що це відчуття нудоти всередині і неможливість триматись на ногах, воно ні з чим не зрівняється.
У мене депресивні стани просто з апатією, незацікавленістю, а є ось такі, коли просто я не можу себе контролювати, і мені було дійсно страшно знаходитись один на один з собою, тому що розуміла, що в якийсь момент я можу припинити контролювати ситуацію, як це було наприкінці 2021 року. Я говорила в інстаграмі, точніше виставляла історію, просила написати запитання, які цікавлять вас про біполярний розлад. І одне із питань було, як біполярний розлад впливає чи вплинув на стосунки з близькими. <laughs> Так ось він дуже погано впливає <laughs> на стосунки з близькими, якщо не лікуватись. Тому що тоді не так багато часу пройшло з моменту, як мені поставили мій діагноз. І не пам'ятаю, як там уже було з лікуванням. Але в мене сталася теж істерика на фоні депресивного епізоду і сварки. І мій хлопець тоді поїхав з дому. І у мене був медичний скальпель. Я вже не пам'ятаю, звідки він у мене, але його використовували в всяких таких побутових штуках, як, наприклад, там розрізати тканину чи щось іще, де прям потрібно було тонке лезо. І тоді я теж дуже багато працювала, прям дуже <laughs> багато. І ще й робота в мене була, я працювала кухарем. І ми на роботу їхали там на 7 ранку, на 6 ранку. І працювала я дуже багато змін брала. Воно все так в одну купу склалось, і я вирішила, що вже просто не можу. Плюс було багато ще інших різних проблем, і просто я спробувала, розумієте, я просто не знаю, чи заблокує мене YouTube за такі слова, але скальпель плюс депресія, да. І, коротше, в процесі мене просто вирубило. І в мене вимкнувся телефон. І я, здається, щось там написала в Твіттер, і моя колишня подруга викупила, що щось іде не так, написала моєму хлопцю, а в мене ще телефон поза зоною. Він подзвонив сусіду, і я, охеревша, просто прийшла в себе уже <laughs> в ледь теплій ванні, типу з розпанаханими руками в крові, з розмазаною туш'ю, дуже заплаканий від того, що в двері просто хто-то хірячить.
І я нічого не розумію. Просто беру якесь одіяло, накидаю на себе, <laughs> відкриваю двері, а там сусід. І він такий: в тебе все добре, бо твій хлопець дзвонив. Кажу: да, все нормально. А він, ну, <laughs> бачить, що ненормально. Каже: може, тобі валер'яночки накапати? Я кажу: ні, все нормально. Потім у мене просто почалась паніка. Я не знала, що мені робити, тому що, ну, коли ти чиниш такі речі, ти не думаєш про те, що не доведеш справу до кінця. Плюс це дуже хаотичне і неконтрольоване бажання. Там немає прям якоїсь конкретної логіки, коли це ось так ось різко відбувається. І коли приїхав мій хлопець, це був просто нічний кошмар, тому що він не знав, що зі мною робити. І мене від стресу знудило. Він стояв і дивився, <laughs> типу, чим я блюю, тому що думав, що я ще й пігулок наковталась. Тому що я вже ковтала пігулки. Це було дуже принизливо, дуже страшно, дуже... Я відчувала тут дуже сильну провину. І він не знав, що зі мною робити, як і я. Мені було дуже сильно погано, у мене, здається, впала температура, і я почала думати, що могла втратити, ну, занадто багато крові. Але коли приїхала швидка, то вони сказали, що, в принципі, зашивати не потрібно, і це все через перевтому. Ну і, звісно, якусь там кількість крові я втратила. Потім ще приїхала поліція, <laughs> і ще один наряд швидкої. І, ну, мені пощастило, що мене не забрали тоді в лікарню, бо я сказала, що, ну, я стою на учоті і зараз лікуюсь, але, ну, сталося, як сталося, я вже в адекватному стані. Хоча не знаю, можливо, було б краще, якби мене і забрали. Але я просто дуже боюсь державних лікарень. Так що біполярний розлад в цьому плані дуже, дуже погано впливає на стосунки з близькими, тому що більшість моїх близьких травмовані сильно моїми спробами самогубства. І це речі, які не забуваються, які Змушують тебе ненавидіти себе ще сильніше і близьких не довіряти тобі. Але це не єдине, <laughs> чим псує біполярний розлад стосунки. По-перше, це те, що дуже важко виносити людину в депресії, бо вона, буквально важка. Вона, ну, точніше, я, наприклад, да? Я демотивована, без настрою, іноді буваю агресивною, роздратованою. І, в принципі, такі симптоми, вони характерні як для гіпоманіакальних станів, так і для депресивних. Ще іноді у мене через підвищену тривожність з'являється параноя. Але це не параноя, а скоріш такі нав'язливі думки про недовіру до близьких мені людей. Слава Богу, це не параноя, тому що параноя – це коли відсутня критика, у мене вона є, але все одно дуже неприємно. Дякую собі за те, що я працюю над цим з психотерапевткою. І наразі це мінімалізувало вплив таких речей на моє життя і стосунки з близькими, але ось так. Ще було запитання, як допомогти близькій людині, наскільки мені зрозуміло, наприклад, хлопцю, коли у нього депресивний стан. Як мені сказала моя психотерапевтка, найкращий спосіб у такій ситуації – це запитати у людини, як їй допомогти. Тому що стани у депресії можуть бути дуже різними. Іноді хочеться побути самому, і щоб просто тебе не чіпали. А іноді, варто просто ще розуміти людину, наскільки вона чесно і відкрито може відповідати. Тому що іноді є моменти, коли, наприклад, мені краще побути самій, от наодинці зовсім. І я точно знаю, що нічого з собою не зроблю. Просто мені хочеться бути самій. Якось подумати про щось, щось проаналізувати, або заспокоїти себе, або просто мені якось, гидко від взагалі світу і нікого не хочу бачити.
А іноді, навпаки, потрібно, щоб хтось був поряд і жалів тебе, гладив, якось підтримував. Тобто важливі довірливі стосунки, якщо мова йде про партнерів, важливі якісь все ж таки знання про того, з ким ти. І важливо просто питати. Це найкращий спосіб. Але, звичайно, ніколи не потрібно робити таких речей, як, типу, казати, та от, піти займись спортом, або, не знаю, зроби йогу, чи поприбирай, давай, давай, все буде заєбісь. Ні, <laughs> це так не працює, тому що просто нема, ну, буквально, я ж кажу, нема сил стояти іноді фізично. Є тільки можливість лежати або сидіти, третього не дано, бо, ну, тупо мишці не тримають всю вагу тіла. Вона якось наче стає більш важкою в депресії, наче вона дійсно якось осідає на плечі, і виконання якихось базових речей стає неможливим. Далі було питання, як реагувати на агресію у стосунках з партнером, коли у нього манія. Взагалі, коли манія, то, наскільки я розумію, здебільшого відсутня критика. Тому, мені здається, тут скоріше може бути про гіпоманію, але я не впевнена. В будь-якому разі, як реагувати? Розуміти, що людина хвора. Ось так. Це боляче, це неприємно, це дуже важко, але моя, мабуть, найкраща порада – це, ну, в здорових стосунках, маю на увазі у людей, у яких немає розладів, варто ходити до психотерапевта і, по можливості, там, до сімейного психотерапевта. Маю на увазі партнерам окремо мати свого терапевта і відвідувати сімейну терапію, якщо є якісь проблеми. А коли ви у стосунках з хворою людиною, то, звичайно, потрібно відвідувати психотерапію, тому що там якраз будуть здорові відповіді на такі питання, тому що я не знаю, ну, можливо, мої відповіді комусь можуть нашкодити. Але найперше це розуміти, що людина хвора. І, скоріш за все, така реакція, вона не є адекватною. Друге, це йти на прямий діалог і контакт. І якось, ну, стопорити людину, коли вона перегибає палку. Тому що, ну, типу, прямо говорити, що привіт, я розумію, що у тебе зараз гіпоманія чи манія, і ти агресивний або агресивна, але, будь ласка, якось абстрагуй це особисто від мене, тому що я не хочу бути об'єктом виплеску твоїх емоцій. Можливо, є якась альтернатива, яку можна порадити. Там піти і виплеснути цю агресію фізично, але <laughs> не на тому, ну, на якомусь неживому, на чомусь неживому, чому не можна нашкодити. Або спорт. Це прям чудова штука для того, щоб викидати зайву енергію. Або просто виговоритись. Це дуже кльово працює. Тому що, наприклад, я іноді працюю ще наче, іноді, коли агресивна, я починаю зупиняти себе і згадувати про те, що моя агресія, вона іноді не про агресію, а про біль. Тобто мені боляче, але через обставини і ще дуже багато різних речей більшість моїх негативних емоцій конвертується в агресію. Ось тому мені важливо себе зупиняти, іноді мене зупиняє мій партнер. І такий, типу, я така. <laughs> І виражаю там, наприклад, сльози чи щось ще, тому що агресія провокує агресію з його боку. А коли я плачу, то це провокує співчуття. Ну, не то, що провокує, а викликає співчуття. Які взагалі є виходи з ситуації? Це змінити ситуацію, ігнорувати її, або просто вийти із неї. <laughs> І тут можна, в принципі, так само робити. Або змінити її, тобто якось заспокоїти людину чи допомогти їй зрозуміти. Але, ну, зазвичай це не дуже сильно працює. Іноді, коли гіпоманія, ти прям, ну, не відстрілюєш, що ти щось неадекватно робиш. Коли мене трошки попускає, то я така, типу, блін, ну я зайвого наговорила. Якщо не виходить, тоді ігнорувати. Просто розуміти, що от, ну, людина дійсно хвора і зараз нічого не можна поміняти, або просто вийти з цієї ситуації, тобто піти, я не знаю, прогулятись, якось абстрагуватись. Ну, це так само, як вчитися переживати депресивні епізоди партнера не в шкоду собі. Тобто знаходити якісь шляхи, щоб не занурюватись у цей стан разом з людиною. Це дуже важливо, тому що навіть якщо хочеться підтримати якусь людину, то не допоможе те, що ти увійдеш в той самий стан, що й вона. Що я хочу сказати про лікування?
Я хочу сказати, що на минулому тижні, у мене, здається, 9-й день прийому ліків, я знайшла нарешті <laughs> нормальну, класну психіатрку. Вона мені призначила лікування, мені вже призначали схоже. Я не буду з нього злазити 100%. Мабуть, про лікування поговоримо у наступному відео. Я трошки розповім, які взагалі у мене були ситуації, які у мене були реакції на різні препарати, як я це все витримувала і які я можу дати поради стосовно цього. Ось. Поки що, мабуть, у мене все. Це вийшло таке невеличке, коротеньке <laughs> відео розмовне, але я дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, що ми скоро з вами побачимось. А я думаю, так і буде. Я, скоріш за все, завтра зніму ще одне відео. Скоріш за все, до речі, про лікування. Ось, коротше, обо всьому і ні о чому. <laughs> Але просто хотілося трошки помаячити вас перед глазами і сказати, що я жива. <laughs> Я буду далі знімати відео. До речі, дякую вам за нові коментарі, за те, що підписались на мене. Вас уже аж 31 людина. Я знаю, що це наче так мало, але все одно, коли я уявляю в голові 31 людину, я така... Фух. І, в принципі, це великий успіх, враховуючи, що раніше тут було 0 людей. Тому дуже дякую вам за вашу увагу до мене. Сподіваюсь, і надалі бути корисною. Наостанок ще пораджу вам книжку. Це книга, яку мені відправила в подарунок моя психотерапевтка, а їй її також подарували. Вона написана Кей Джеймісон, називається «Беспокойный ум. Моя победа над биполярным расстройством». Я не знаю, чи є вона в перекладі українською, але англійською 100% є, тому що це мова оригіналу книги. Вона написана докторкою медичних наук, професором, психіатринею, у якої біполярний розлад першого типу, якщо я не помиляюсь, тому що у неї були манії і депресії дуже сильні. Це, здається, перший тип. Я на 100%, на 1000% раджу її людям, яким просто цікаво, але насамперед людям, у яких є біполярний розлад, для того, щоб трошки глибше зрозуміти себе. І також раджу людям, які контактують і мають близьких людей з цим розладом, для того, щоб краще розуміти своїх близьких і різні наслідкові, <laughs> поведінково-наслідкові речі.
Що від чого іноді виникає, що варто брати до уваги і як себе іноді поводити. Така міні-можливість зазирнути всередину біполярника. Дуже багато відкриттів зробила для себе з цієї книги, щиро. І в кінці сильно плакала, тому що затронулась дуже така актуальна, <laughs> ну не супер актуальна, але болюча тема для мене. Ось. Тому до нових зустрічей.